Так, короче, сейчас будем говорить на счет три. <laughs> Всем привет. Це сядь, що у тебя было видно.
Соня, ти тупий, тупий.
Три. Да блин, фу! І всім привіт!
І всім привіт!
Я Софія, це...
Андрій
І ви на каналі Sofia pop_star.
Попстар.
Сьогодні наша тема відео. Ми будемо порівнювати фільм та книгу. Точніше, фільми та книги. У нас тут є дев'ять книг, які буде обирати рулетка, а точніше, ми її будемо крутити. І те, що випадає, навпаки, не обирається.
Те, що випадає, те вибуває.
Випадає. <laughs> Падає.
Вибуває. Вибуває.
Коротше, наприклад, якщо у нас є книга, ну, наприклад, «Гордість та упередження», якщо вона нам випасть зараз у рулетці, то ми про неї говорити не будемо. Ну, принаймні в цьому відео. Якщо ви захочете другу частину, напишіть в коментарях, а ми починаємо крутити рулетку. І так, в сьогоднішньому відео точно не буде про, про Timeless.
Що це?
Але це класна книга та фільм, ми про них поговоримо якось в інший раз. Про що ми ще сьогодні не балакаємо, це Зільбер.
Ідеальна реклама книг.
Ну, Зільбер теж прикольно.
Це третє.
Це третє. О боже, читала я просто фільми не всі. Ляльковий будинок. Так, ляльковий будинок прибираємо. І останнє, що ми прибираємо.
І це щось красне.
<gasps> Американська трагедія!
О, господі, все, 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 камера, вирубайся.
У нас трагедія!
Крутити.
Да. Тепер ми крутимо рулетку, щоб е, вирішити, з чого першим почати. І перша книга та фільм, про який я вам розповім, це буде
І це буде щось голубе.
«Історія кохання». І так, говоримо про історію кохання. Автор Ерік Сігел. Тут я, можливо, вставлю фото з книги. І також там є фільм, щоправда, я дивилася на російській мові. Також, якщо я не помиляюсь, є на англійській, але чи є українською, я не пам'ятаю. По-моєму, не було. Ну, коротше, ця книга, ми читали її по програмі зарубіжної літератури, вона дуже цікава. Вперше я її прочитала десь в грудні, п'ятнадцятого, шістнадцятого, десь там, коротше, там. Я прочитала за два дні, і вона була дуже цікава, і коли я вперше читала, мене навіть трошечки довела до сліз. Тому що історія там доволі цікава. Ну, історія кохання, зрозуміло, що там буде щось про кохання, але не все буде так добре, хтось в кінці помре. Я не буду робити спойлер, але насправді там все з першої сторінки зрозуміло. Цю книгу у грудні, і потім не читала, не читала, і потім ми дійшли по програмі зарубіжної, це було десь у квітні, березень-квітень.
Зрозуміло.
І ми читали потім вже в школі. Я її перечитувала знову на цей раз, я перечитала взагалі за один день, але вже коли я читала вдруге, мене не... я не плакала. Хоча хотілося, було все одно ніжно. Потім, коли я подивилася фільм, було також ніжно, він майже довів мене до сліз. І тепер ми порівнюємо книгу та фільм. Що я можу сказати? Взагалі, коли я читаю книгу і потім дивлюсь фільм, або ж навпаки, завжди фільм кардинально відрізняється від книги, от прям конкретно. Але саме ця історія, вона мені дуже близько передалась і через книгу, і через фільм. Тобто у фільмі відображені всі основні події, всі основні аспекти, всі основні моменти, які потрібно було б, ну, зазначити, на мою думку. Вони всі показались, ніякого такого моменту не було. Ну, от прям, можна сказати, всі подробиці, детальності, які були в книзі, вони передалися у фільмі. Друга частина, до речі, є цієї книги, називається «Оліверова історія», але фільму, по-моєму, по цій частині саме немає. Ну і друга частина називається, знаєте, я б її назвала так, перша частина вийшла занадто геніальна, то я ж зіпсую все другою частиною. Я не скажу, що друга частина прям дуже погана, але вона була, чесно, ні к чому вообще, не ліпілась вона до основної історії. Історія кохання, вона реально класна. Я не буду вам її зараз переказувати сюжет, я просто говорю свій відгук і порівнюю книгу та фільм.
Крутимо далі.
Друга книга та фільм, про який ми поговоримо, це буде
Це буде Зеленка.
«Гордість та упередження». Ну, поїхали! Що ж, «Гордість та упередження». Можу сказати, що вона також була цікава. Це також програма зарубіжної літератури. Я скажу, що зараз я навчаюся в дев'ятому класі, ну закінчую його. Програма дев'ятого класу зарубіжної літератури була дуже цікава, тому я вважаю, що можна про неї поговорити. І так, «Гордість та упередження», автор Джейн Остін. Ми вивчали цей твір по програмі, по програмі десь у листопаді, напевно, і тоді нам просто задавали дивитися фільм, і ми по фільму обговорювали те, що побачили. Але фільм я дивилась знову раніше, ніж потрібно. Я дивилась його десь у жовтні, і вийшло так, що коли ми в листопаді почали е, знов, ну, вже обговорювати по програмі, я його не передивлялася, той фільм, я подумала, що я і так все зрозумію. Але, чесно кажучи, я нічого не згадала. Ну, багато реально забула. Мені навіть цікаво, можливо, я найближчим часом передивлюсь цей фільм, тому що дуже хочеться згадати, як там все-таки і наскільки близький фільм до книги. Що ж до книги? Тут я чула дуже-дуже-дуже різні відгуки, тому що перший відгук я почула негативний. Мені сказали, що ну, книга якійсь людині не зайшла. Ну, думаю, ну окей. Е, і я боялася її тоді починати читати. Але потім я така гортаю ту стрічку Інстаграму, то Тіктоку і бачу, багато людей говорять, що вони читали книгу, і це прям одна з їхніх найулюбленіших книг, і взагалі їм зайшла на всі сто відсотків. Я така думаю, боже, скільки людей, стільки думок, да? Ну, коротше, я думаю, я тоді теж заради цікавості візьму, прочитаю та порівняю. Ось у мене, до речі, ще досі на руках ця книжечка. Сьогодні я її понесу здавати в бібліотеку.
Прочитала я її десь за тиждень і можу сказати, що книга класна, мені сподобалася. І е, в порівнянні з фільмом, тут, до речі, мені здається, теж фільм та книга, вони будуть близькі між собою.
Ми крутимо.
Тут.
Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту-ру-ту.
Геніально. Та подожди, було видно нормально. Що, там жовтеньке, да?
Да, щось жовтеньке. А ні, гол... А, да?
Птичка Певчая. Найцікавіший крок сьогоднішній – це «Птичка Певчая», е, Корольок, книжечка. А от щодо фільму, я його не до кінця подивилась, і то я його починала дивитися, мені щось не зайшло, я його виключила. Наскільки я зрозуміла, там не одна серія, а воно йде навіть як серіал, якщо можна там сказати, там навіть декілька сезонів, напевно. Я не знаю, з того, що я побачила, там багатенько серій. Коротше, я щось починала дивитися, щось там було-було, і щось мені не зайшло. Можливо, потрібно ще буде спробувати, але поки точно не знаю. А от книга мені зайшла дуже, я її прочитала за два тижні, і вона мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Така е, ніжна, чарівна, прикольна, е, ну, дуже класна. Сама книга, вона така різнобарвна, різноманітна, в ній висвітлюється багато проблем. І про сім'ю, батьки, діти, і про кохання, і про роботу. Там було як важко знайти роботу, вони кудись там їздили в села, і куди тільки вони не їздили, чи точніше вона, ця дівчина, як її звати хоч. Коротше, вона, типу, вела тут теж особистий щоденник, так, типу, зроблено. Ну і тут, е... ну і тут поєднано, це роман, і тут поєднано як деякі, наприклад, історичні дані, так, ну, загалом історія більш вигадка, я так розумію.
Ну, далі.
Передостання книга та фільм проти фільму буде
Буде голубе.
Голубе.
А ні, зелене. І це.
Це у нас Джейн Ейр! І останнє буде Гобсек. І так, Джейн Ейр, Шарлотта Бронте. Я вас не дуже здивую, якщо знову скажу, що це програма зарубіжної літератури <laughs> дев'ятого класу. І це також цікаво, ми її почали вивчати відразу після «Гордість та упередження». Що ж я можу сказати, ми не читали знову ж таки книгу, нам давали фільм, фільм, скажімо так, був поганенький, ну, мій особистий відгук. Там дуже швидко перепліталися події. От, наприклад, сьогодні вона ще маленька, вже через декілька хвилин вона вже в дорослому житті, і фільм починається більше як зі спогадів, а не з самого дитинства. Тобто події йдуть не послідовно, а вони якби переплітаються. Тут спогади, тут дитинство у цих в її спогадах, тут знову справжнє життя, зараз її доросле, тут з'являється кохання, там робота, там е, сім'я її справжня, то вона в школі навчалась, знову спогади, і воно отак от за ці дві години так мені голову заплутало, що я взагалі не зрозуміла, про що я подивилася. Добре, не будемо прям так кардинально, що я взагалі не зрозуміла. Ні, я зрозуміла. Але ж все-таки книга, вона передала більші подробиці, е, набагато більші подробиці. Вона, книга була справді зрозумілою і цікавою. Як я вже казала не в одно, ну, в одному, по-моєму, своєму відео, що тут мене лякав е, шрифт.
Ну і те, що книга доволі товстенька. Це поки що найтовстіша книга, яку я прочитала. Єдине, що ми вже були закінчили по програмі Джейн Ейр, але я ще дочитувала книгу. Але то вже інше. Якщо порівнювати все ж таки конкретно книгу і фільм, тут би я віддала перевагу сто відсотків книзі. Мені здається, якби спочатку прочитати книгу, а потім дивитися фільм, тоді не буде ніяких плутанин і буде все добре. Говоримо про Гобсека Оноре де Бальзак, і це також е, програма зарубіжної літератури дев'ятого класу. Ми читали цей твір у середині кінці січня, і ну, ми читали його скорочено, і потім нам задавали дивитися фільм, просто щоб порівняти книгу з фільмом, але я його тоді не дивилася, я його подивилася буквально вчора. І які ж мої відгуки? Ну, фільм дуже близький до книги, в принципі, мені сподобалося, там всі ефекти, ой, ефекти, аспекти е, просвітлюються, які потрібні в книзі, на мою думку. Ну, взагалі, книга цікава, книга про багатство, про вплив золота на людей, е, як один лихвар е, на прізвище Гобсек. Е, коротше, класний чувак. Ну, він з однієї сторони і філософ, такий, начебто і розумний, і чесний, з іншої сторони такий скупий, жадібний, для людей важливі лише гроші. І до нього приходили там багато людей брати борг, віддавати потім борги. Для нього це була як розвага ходити, забирати борги, тра-та-та, коли йому там золото якесь приносили чи брильянти, він їх розглядав. Так, коротше, взагалі книга і фільм прикольні. Ну а на цьому наше відео добігає кінця. Ми побалакали про п'ять книг та п'ять фільмів. Це «Історія кохання» Ерік Сігел, «Гордість та упередження» Джейн Остін, «Гобсек» Оноре де Бальзак, Джейн Ейр Шарлотта Бронте і «Птичка Певчая», я не знаю, як наголос правильно ставити на автора, Гюнтекін, коротше, Решад Нурі я його називаю. З цього переліку я не буду обирати, яка книга мені сподобалась менше, яка більше. Вони всі по-своєму цікаві, вони всі по-своєму оригінальні, і я не можу сказати, що цю книгу я точно прочитала, а оцю ні. Ні, вони всі цікаві, вони всі різноманітні, вони всі висвітлюють різні проблеми і вони кайфові. Що ж, я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Можете написати свої відгуки, як завжди, в коментарях, я чекатиму. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили, і до нових зустрічей у нових відео. До речі, ще можете написати в коментарях ідеї, які б відео ви ще хотіли бачити на каналі. Всіх люблю, бувайте!
Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту-ру-ту.